От такий трафік в, в Орландо на хайвеї на платній дорозі. Чотири ряда. Ну, тут було, короче, як в'їзд з міста сюди, то трошки поскидали швидкість, але в цілому всі шпарять під соточку, сто десять, отак от чотири-п'ять рядів. Всі шпарять. Це вам не так, як от у нас в Запоріжжі було. Що на плотині дощ пройшов, всі, короче, побабахались, а там можна їхати, там, ну скільки там можна їхати, шістдесят кілометрів в час, і всі, короче, повставали, все, місто стало, везде ті аварії. Тут такого нема, тут більш досвідчені водії, тому що їбалом щолкати не можна. Тому тут їздять зовсім по-іншому. От соточку їдемо нормально. Ось такий трафік. І в ту сторону так, і в цю сторону так. Можна, звісно, їхати по місту, але там е- витратиш багато часу.
Bear right after two miles.
Тут треба платити, але їдеш швидко, все місто проїжджаєш там за півгодинки. А це десь тридцять-сорок миль в длину.
Bear left after one mile.
Ось такі справи, ось такий трафік. Воно у нас пальмочки, сьогодні чудова погода. Коротше, якось так.